Доброго дня, мене звати Кузів Юлія Зіновіївна, я лікар-дерматовенеролог клініки вихідного дня. Сьогодні ми з вами поспілкуємось на досить таку цікаву тему і актуальну, як акне або підліткові вугрі, як ви часто можете чути серед людей. Причин дуже багато. Є міфи і є факти, про які я сьогодні буду розмовляти. Як правило, дане захворювання найчастіше зустрічається серед підлітків, так? Тому і називають в народі підліткові вугрі. Міфом являється наступна інформація, що ми можемо дані висипання не лікувати, оскільки вони самостійно пройдуть, коли людина досягне повноліття. Але насправді це йде міф, оскільки дійсно є певний відсоток пацієнтів, які, отримавши повноліття, в подарунок отримують хорошу шкіру. Але це зараз досить небагато таких людей. Тому, якщо у вас дійсно в підлітковому віці з'являються висипання, моя вам порада як лікаря-дерматолога звернутися на консультацію до спеціаліста, тому що причини можуть бути абсолютно різні. Найчастішою причиною виникнення акне є дійсно проблеми по шлунково-кишковому тракту. Перше, друге, це можуть бути збій гормонального фону. Тому обов'язково паралельно з лікуванням дерматолога я, як спеціаліст по дерматології, підключаю ще суміжних спеціалістів. Як правило, це йде гастроентеролог, також ендокринолог і гінеколог. Акне, як правило, це йде поліфакторне захворювання, тобто захворювання, яке має дуже багато причин. Це може бути генетика, це може бути неправильний догляд, самий банальний, це може бути захворювання зі сторони внутрішніх органів і систем помимо шкіри. Дуже важливо своєчасно лікувати акне, оскільки наслідки даного захворювання людина лікує до кінця життя. Тобто акне ми проліковуємо, а постакне залишається. Як правило, якщо на ранніх етапах даного захворювання підбирається правильне лікування, правильна терапія, і ми своєчасно підключаємо суміжних спеціалістів, постакне ми можемо максимально мінімізувати і максимально швидко ми можемо досягнути хорошого естетичного ефекту. Акне – це йде те захворювання, яке, якщо взяти всю дерматологію, то більшість пацієнтів до мене звертається власне з акне.
Тому хочу вам сказати, що зараз є надзвичайно хороші схеми, вони надзвичайно дієві, але дійсно у нас йде індивідуальний підхід, тому що всі ми різні, в кожного пацієнта різна генетика, в кожного пацієнта, скажімо так, по своєму працюють внутрішні органи, в когось є проблеми по ендокринній системі, в когось їх немає, комусь дана косметика підходить, комусь не зовсім. Тому дійсно в даній патології у нас йде індивідуальний підхід, але однозначно всі призначення, всі схеми лікування основні базуються на протоколах, які є абсолютно доступні, абсолютно легкі у виконанні, і тому ми можемо за досить короткий час досягнути хорошого терапевтичного і візуального ефекту. Будемо раді вас бачити в нашій клініці, оскільки ми працюємо з різними стадіями акне. Стадії є наступні, тобто сама легка стадія – це коли пацієнта турбують так звані чорні точки, по медичному ми називаємо закриті комедони, відкриті комедони, то мінімальна кількість запальних елементів – це найпростіше акне. Наступне – це у нас йде комедони з запальними елементами, це вже переходить в середню стадію. І третя, четверта стадія – це коли додається дуже багато запальних вузлів, які з часом призводять до рубців, які можуть бути атрофічні, які можуть бути гіпертрофічні чи келоїдні, і, власне, післязапальна гіперпігментація.